8.09.2024 року і наша громадська організація завітала до Мархалівського лісу, щоб подивитися, що тут відбувається на даний час. 130 тисяч дерев смарагдової мережі було знищено на території Київської області. Наразі ми бачимо, як виглядає Мархалівський ліс, що мав значне екологічне, європейське та всесвітнє значення. Лісові угіддя Київської області, що охороняються Бернською конвенцією та котрі були легенями Києва та Київської області, наразі майже повністю знищено. І саме на тій ділянці, що ми зараз перебуваємо, на днях було вирито котлован, котрий ми зараз з вами і подивимось. 8.09.2024 року і так виглядає котлован, котрий було вирито на території, де було знищено Мархалівський ліс. І наразі ми бачимо, що глибина даного котловану близько 1,80 м. Ще вчора копали даний котлован, а на сьогодні ми бачимо, за ніч він наповнився водою. А саме так виглядає невелике болотце, котре було також розміщено на території Мархалівського лісу, котре наразі повністю знищено та висушено. А саме так виглядає шар землі, котрий був незаконно зрізаний з земельної ділянки, що навколо мене. І даний факт є додатковим доказом вчинення злочину проти екології нашої країни. А саме так виглядає несанкціоновано облаштована дорога за рахунок знищення лісових угідь Мархалівського лісу. А колись на цій дорозі росли сторічні дерева, стовбури від яких ви зараз бачите. І хочу зазначити, що на жодному стовбурі з цих дерев відсутнє жодне належне маркування, яке б мало б міститися згідно українських законів. Також відмітити можемо тут наявність залишків дерев, а саме ось таких пнів. Також можемо відмітити наявність ось таких викорчуваних пнів. Та хочу зауважити, що контроль за південним кладовищем повинні здійснювати посадові особи КМДА, а облаштування незаконного в'їзду на територію Мархалівського лісу може вказувати на явну причетність вже посадових осіб КМДА до знищення лісових угідь. Раніше ця земельна ділянка, що наразі перетворена у пустелю, була ось таким ось лісом. А саме так виглядає купа коріння від дерев, котрі колись були частиною легень України, а саме смарагдовою мережею Київської області. І наразі ми перебуваємо на частині земельної ділянки Мархалівського лісу, де також незаконно облаштовано майданчик для розміщення будівельної техніки, котра використовується для знищення Мархалівського лісу. Як ми бачимо, частина будівельної техніки не має державних номерних знаків. А як повідомляють мешканці Мархалівки, поліція, яку викликають на даний об'єкт, з приводу порушень та облаштування незаконного паркувального майданчика для будівельної техніки, не реагує. Сюди.
Викликали.
Що вони сказали з приводу розміщення транспорту?
Вони навіть Генератори не забрали.
Ну, тобто поліція не відреагувала, можна сказати.
Да, Да зовсім не хоче.
Указівка їм нічого не робить.
Дякуємо. Також можемо тут відмітити вже наявність ось таких бетонних кілець, з котрих планують облаштувати каналізаційну мережу. Окремо звертаємося до міжнародних та європейських організацій, що займаються захистом екології, звернути увагу щодо питання знищення смарагдової мережі Київської області та вжити всіх належних заходів.